Так, вітаю, друзі! Хочу вам показати ось такого Булата TY 244. Зараз такий один із самих продаваємих у нас тракторів топових, тому що у них пішла трошки гарна знижка. І досить почав він гарно продаватися. Значить, коротенько про тракторець. Це є Булат TY 244 на КМовському двигуні КМ385 ВТ. Це один із самих таких надійніших двигунів, який зараз ставиться майже на всі трактора люксові і нелюксові. Значить, передні противаги, задні противаги, широкі колеса, передні 6,5 на 16, задні 11,2 на 24, розбірні задні диски і також розбірна задня колія. От, можна регулювати ще на колії, бачите. От. Значить, вже йде пластикова покращена панель, не така, як на звичайних, от там булати звичайні, то там, бачите, от йдуть от такі панелі металічні. Тут вже йде така пластикова панель. Такі ручки підсилені, таке йде між капотом і панелю. В перспективі, якщо потім робити кабіну, то вона якраз дуже, дуже допомагає. Значить, повністю рівна підлога з резиновим ковриком. Така потужна підніжка, досить зручна. Бокове розташування, 4 передачі вперед, 1 назад, плюс повищені пониження, зайчик черепашка, тобто 8 вперед, 2 назад. От такий вже, бачите, в нього такий колір, досить гарний, комбінований. І вже, бачите, кермо під ручка переключена теж під такий колір. Значить, зад весь повністю зашитий. Вал відбору двохшвидкісний. Отут включання, вимикання валу відбору. Трактор 25-го року. М'яке крісло. Ось тут, бачите, з регулюванням. Також два зовнішніх циліндра, які тиснуть донизу, тиснуть плюс плаваюче положення. Навіска потужна, незварна. Вал відбору. Сцепний пристрій, який регулюється, бачите, по висоті. Дві пари гідровиходів в базі. І ось тут управління, значить, так, гідровиходами, навіскою. Один рычаг – це є блокування, другий рычаг – це включання-вимикання валу відбору. Ручний газ, стоянкове гальмо ось такого типу. Маса, труба, все захищено повністю, щоб не опектися. На трактор 2 роки гарантія, доставка безкоштовна. Тобто, якщо би вас зацікавило, можете позвонити і замовити. Або можна у нас приїхати, ми знаходимося 7 км Львова по Київській трасі між селами Дубляни, Гамаліївка, і зробити тест-драйв. І зразу поїхати додому з тракторцем.
Так що раді буде вас бачити або набирайте, дзвоніть. Якщо щось зацікавить більше, можу більше докладніше проконсультувати. Булат TY 244.